Втік з України, але правосуддя наздогнало за кордоном. Співробітники С Б У затримали ватажка злочинного угруповання, яке допомагало ухилянтам уникнути мобілізації. Ще й сімома своїми поплічниками він продавав призовникам підробні медичні довідки про непридатність до військової служби, які дозволяли чоловікам безперешкодно виїхати з України. Крім того, переправляв військовозобов'язаних на тимчасово підконтрольну росіянам територію Запоріжжя, нібито для відвідування родичів в окупації. За свої послуги ділки брали з ухилянтів від двох з половиною до восьми тисяч доларів. Як встановили правоохоронці, злочинна група діяла від початку повномасштабного вторгнення та допомогла перетнути кордон щонайменше тридцятьом призовникам. Спільно з іноземними колегами українські правоохоронці розшукали підозрюваного та повернули в Україну. Ним виявився тридцятишестирічний підприємець із Запоріжжя. Наразі йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.
Крім того, було затримано всіх інших членів злочинної групи. Їм наразі повідомлені підозри за статтями триста тридцять два – це незаконне переправлення осіб через державний кордон України, двісті п'ятдесят п'ять – це створення злочинної організації, та триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України – це підроблення документів. Санкції вказаних статей передбачають позбавлення волі до дванадцяти років.
Верховна Рада України ухвалила закон про мобілізацію. Документ набуде чинності вісімнадцятого травня. Як його оцінюють кропивничани та чи готові чоловіки йти на військову службу? Давайте запитаємо.
Та особо не цікавився, тому що я, ну, не підлягаю мобілізації, адже в мене захист як студента. Та й все.
Після навчання немає бажання піти саме на військову службу?
Ну, сильного бажання не маю.
Чому?
Бо в мене багато рідних там зараз і, ну, дуже страшно. За них переживаю, і вони розказують, що там, як там. І тому самому не хотілося б туди потрапити.
Закон, якщо чесно, то не дуже. Військові розумні люди, які воюють, які вміють то робити, їм просто потрібно дуже великі гроші платити кожному, наприклад, двісті тисяч, ми сплачуємо всі податки, залишити людей, які вміють працювати, які офіційно працюють, які стараються, таких людей також дуже багато.
Позитивно. Ну, держава повинна щось робити в цій ситуації. І Ну, іншого вибору немає, абсолютно. Ну, вважаю, що позитивно. Давно пора, мабуть, було.
А самі ви готові йти в армію?
Абсолютно. Ну, тобто, я працюю, відповідно, маю відстрочку по роботі, якщо заберуть, а по цьому закону заберуть, окей.
Я його ще не вивчав, мені як підприємцю дуже цікаво, ну, в принципі, да, от, було б, мабуть, цікаво, хотілося б його почитати, мабуть, особливо е, оцей, скажімо, момент там, де бронювання працівників, да, того, що зараз, я розумію, війна, і треба на війну їхати, захищати кордони, але, скажімо, той факт, що економіку потрібно підтримувати, це також, якби, це інший фронт. Служити, якщо покличуть, звісно, піду. А поки не, не звуть, я, скажімо, ще за десять днів до повномасштабного вторгнення ми як ми зібралися, пішли в військкомат. Ще в ті часи, коли навіть в військкоматі не знали, що таке територіальна оборона, ну, якось так склалось, що зрозуміли, що в тилу я буду корисніший.
З того, що мені не подобається, це те, що стали занадто якось демонізувати чоловіків, які за кордоном знаходяться зараз, бо це трохи нечесно. Ну, там далеко не всі ухилянти. І казати, да, звісно, хай всі йдуть, воюють, це теж якось, ну, не знаю, не, ну, м'яко кажучи, неправильно і поверхнево.
І щось кум скидував, я так і не почитав. Каже, почитай обов'язково, але я так і не читав. Щось впадло мені якось без різниці.
Ще детально не переглядував, не, не знайомився, але ну, з основних моментів це те, що треба буде тепер ходити відмічатися. Ну, відомо, треба буде.
На військову службу підете?
Взагалі не планував.
Чому?
Є моменти по здоров'ю, з, скажімо так, ви, ну, невитривалістю. На третій поверх піднімаюся вже захеканий. <laughs> Я не знаю, чи треба там такі, чи не, чи не треба, але... Ну.
Ну, я його так детально не ізучала, але взагалі я погоджуюся всім.
Чому він потрібен?
Тому що треба захищати країну. І я розумію, що нема кому.
Ухвалили, правильно і зробили. Я за те, що щоб всі хлопці і чоловіки всі йшли. Папа наш воює, і дідушка, і щоб захищали всі чоловіки Україну.
Кілька тисяч екозлочинів скоїла Росія в Україні з початку повномасштабного вторгнення. Збитки у Мінзахисту довкілля та природних ресурсів оцінюють у два трильйони чотириста мільярдів гривень. Найбільше припадає на забруднення атмосферного повітря – понад трильйон. Аналогічну шкоду зазнали й українські ґрунти.
Як війна вплинула на Кіровоградщину, обговорили під час форуму «Екологія Кіровоградської області в часи викликів». Учасники засідання – це екологи, науковці, волонтери, посадовці, громадські активісти. Відзначають, в регіоні бойові дії хай і не ведуться, проте їх наслідки дістають і до нас. Також область потерпає й від атак дронами та ракетами, що безумовно відбивається й на природі. На противагу в області не згорнуті, а подекуди посилені заходи із покращення екологічної ситуації. Зокрема, ведеться заліснення території, розвиваються природоохоронні об'єкти, вживаються заходи з радіаційної безпеки, проводиться просвітницька робота тощо. Утім, безумовно, що фінансування цих, як і інших напрямків, наразі урізано, адже в пріоритеті обороноздатність. Проте, наголошують учасники форуму, кожен із нас може зробити свій внесок у збереження навколишнього середовища. Найперше і найпростіше – підтримувати чистоту та бережливо використовувати природні ресурси.
Турбота про довкілля починається з кожного особисто, родини, власного будинку, вулиці. На жаль, українська природа також стала жертвою російської агресії. Війна вплинула на кожний компонент довкілля – тваринний і рослинний світ, воду, повітря, ґрунт. Наслідки цього негативного впливу будуть довгостроковими та матимуть не лише локальний, а й глобальний характер. Зважати та вживати заходи із захисту довкілля потрібно в усіх сферах життєдіяльності і на всіх рівнях.
Ми обов'язково переможемо і відтворимо, відновимо, покращимо екологічний стан, збільшимо і покращимо якість і тривалість життя. Адже я впевнений, що і якість, і тривалість життя прямо чи опосередковано залежить в тому числі і від стану екології області.